За професією я фінансист, економіст. Не завжди великий бюджет гарантує вау-ефект.
Ну, а реально от за п'ять днів, наприклад, навчитися?
Реально беруть за курси флористики і дві тисячі євро.
Красиве обов'язково має бути дорогим.
Три троянди запаковані в целофановий пакет. Люди здатні і хочуть витрачати трошки більше коштів на букет. Якесь жахливе восьме березня, <laughs> де ти працював три доби без сну. На початку мова про заробіток, я б сказала, що вона не йде.
Квіти – це мова краси, емоцій та натхнення. Вони супроводжують нас у найважливіші моменти нашого життя. Але чи задумувалися ви, що за кожним букетом стоїть не лише естетика, але й справжня майстерність? Це «Роби своє», і сьогодні ми дізнаємося, що означає бути флористом у сучасному світі, як виглядає їхній робочий день та чи справді реально на цьому заробити. У ці святкові дні ми потрапили на різдвяний майстер-клас до флористки Олі, яка нещодавно відкрила сервіс доставки квітів у Вільнюсі. Тепер вона створює неймовірні букети на замовлення, які доповнюють будь-яке свято. Це Оля, наша сьогоднішня героїня, флорист. І я думаю, перше моє запитання – поясни, хто такий флорист? Це людина, що створює букети, чи це також, можна сказати, та людина, яка от продає квіти в магазинах квіткових?
Це слово включає в себе дуже багато різних граней. Звісно, флорист – це той, хто створює букети з квітів і робить цю красу власними руками. Також флорист поєднує в собі і професію продавця, тому що він обслуговує клієнтів, якщо це офлайн-сервіс, якщо це офлайн-магазин. І флористом я би назвала навіть тою, ту людину, яка професійно займається квітами, яка створює красу власними руками з використанням квітів, яка створює не тільки букети, але і декорує різні заходи. І вже, звісно, це вже і більше для декоратора, тому є приставки флорист-продавець, флорист-декоратор, просто флорист. Але, звісно, напряму це повинно бути пов'язано з квітами і зі створенням краси власними руками.
Яким був твій шлях до флористики? Як взагалі ти вирішила, що це ось це те, чим би я хотіла займатися?
Якщо чесно, це такий для мене був довгий і трошки навіть тернистий шлях, тому що за професією я фінансист, економіст. Я п'ять років пропрацювала в банку, в фінансовій установі, далі працювала теж в фінансовій установі Western Union.
І взагалі я завжди думала, що цифри – це моє, і більш точні науки – це теж моє, але, але тяга до творчості, оцей запал, тяга до прекрасного, до створення цього власними руками. Я все більше почала звертати увагу на різні букети, на різні підходи. Завжди це прям велика цікавість для мене була, якщо мені хтось дарував букет, або я навіть просто заходила в квіткові магазини, я завжди спостерігала за роботою флористів, як саме все вони це створюють з нічого, якісь неймовірні композиції. І в якийсь момент я просто зрозуміла, що треба дати собі шанс і спробувати.
От якщо ми говоримо про початок, тобто ти вирішила змінити з фінансиста, піти в таку творчу спеціальність, але з чого варто почати? Тобто, як я розумію, любові до квітів недостатньо. Треба ще мати якісь навички, треба, можливо, пройти якісь курси.
Звісно.
Якщо, якщо є якийсь от план покроковий, як би ти його описала?
Потрібно мати базу теоретичну і практичну для того, щоб правильно створювати всі композиції, всі букети і е, доставляти клієнтам в тому вигляді, в якому вони очікують це отримати. І мій шлях починався, звісно, з любові до квітів і до всього прекрасного. І це початок, це натхнення, це та, те, що тобою двигає по всьому шляху. Але цього, звісно, недостатньо, це відсотків п'ятдесят, інші п'ятдесят – це знання. Я проходила курси флористики в Румунії. Це був такий довгий, насичений курс флористики, який ем, складався із теоретичної бази, теоретичної частини, як правильно приймати квіти, як, де їх замовляти, як їх оброблювати, як їх зберігати. Це дуже важливо, щоб зберігати свіжість квітів надовго і щоб клієнти були задоволені отриманим букетом. Весь цей теоретичний аспект було пройдено, а також, звісно, практика. Тому що треба, є різні техніки створення букетів і є свої підводні камні, є багато нюансів, які треба знати чисто не тільки теоретично, а й практично тримати квіти в руках, створювати ці композиції, обрати свій особистий стиль флористики.
Але от які навички важливі, тобто що варто знати починаючому з флористу?
Ну, як я вже й сказала, теоретичну базу, е, які взагалі почнемо з азів, назви квітів, як вони називаються, як їх треба оброблювати, як їх зберігати, тому що не всі квіти, наприклад, треба зберігати в холодильнику. Якимсь квітам треба багато води в вазі, якимсь менше. Якісь треба робити зріз стебла на, під кутом, а інші рівно. Тобто це всі моменти, які продовжують життя кожної квітки, їх потрібно знати теоретично. В принципі, в будь-якому разі, навіть з трояндою треба знати теоретичну базу догляду, як їх зачищати після отримання. Ось, наприклад, я замовляю квіти з Голландії, прямі поставки свіжих квітів кожного тижня. І після того, як вони приходять, вони приходять сухі, без води, всі в листях, запаковані, їх треба знати, як правильно розпакувати, зачистити, прибрати, якщо це троянда, колючки, якщо це гортензія, прибрати листя, щоб зберіглася якість квітки якнайдовше.
Скільки часу йде на це навчання, скільки, можливо, фінансова яка сторона, скільки це коштує, і чи можливо цьому навчитися, наприклад, з Ютубу, з якихось курсів онлайн, чи це все ж таки потрібно мати якогось наставника?
В моєму випадку був наставник, дівчина, яка дуже багато років займається флористикою, має всі знання і практичні, і теоретичні. І в такому випадку, я вважаю, навчання проходить швидше, легше. Я не можу дати відповідь, чи можливо цій справі навчитися чисто з Ютубу. Можливо, хтось це зробив, і я не буду казати, що ні, це неможливо. Але з власного досвіду, тільки з Ютубу я б задумалась, чи можливо це зробити індивідуально.
Наскільки дорогі, дорогі ці, ці курси, от, наприклад?
Це все залежить, дуже різниця ціна. Залежить від того, у кого ви вчитесь, де ви вчитесь, як довго. Ці курси можу, можуть, можуть бути п'ять днів, а можуть бути три місяці.
Ну, а реально от за п'ять днів, наприклад, навчитися?
Реально, якщо ви плануєте далі удосконалювати свої навички і е, продовжувати навчання. Тобто не так, що ти прийшов за п'ять днів, щось там навчився, і цього достатньо, і ти вже флорист, і ти вже можеш все. Ні. Ти здобув якісь базові знання, які ти потім будеш одягати як іграшки на ялинку, прикраси, ти будеш доповнювати, доповнювати, і всі порожнечі, оці, що сформувалися якісь, ти їх будеш заповнювати вже на власних на власному досвіді. З приводу ціни це дуже різниця. Наприклад, в Україні одна ціна, в Румунії інша, в Литві ще одна, і залежить від професіонала, в якого ви проходите ці курси.
Чи важливо для флориста мати оцей творчий погляд, чи це така навичка, яку, в принципі, можна розвивати? Чи це з цим, ну, якщо вас, ви не бачите прекрасно, не варто йти на флориста?
Я б сказала, що це дуже важливо, але якщо все ж таки ви прагнете зв'язати своє життя з творчістю, то цей, цю навичку можна розвити. Є таке слово, як надивленість, <laughs> і це відточується теж за рахунок, за рахунок навіть соцмереж і підписок на якихось стилістів, наприклад, або на якихось відомих флористів. Звісно, це дуже важливо, саме розуміння поєднання різних видів квітів, поєднання текстур, фактур квітів, кольорів, квіткова гама – це теж дуже важливо. Це треба розвивати. Цього ніколи недостатньо.
Але от чи взагалі реально поєднувати оцю творчість, креативність і, скажімо так, таку, наприклад, фінансову сторону, бо є ще, як я розумію, якийсь бюджет. Можна поєднати супердорогі квіти, а можна щось додати таке, що там було не так дорого. Тобто букет також він відрізняється і за ціною е, наповненості, тобто що в тому букеті. Чи нема такого дисонансу, що красиве обов'язково має бути дорогим? І чи, чи взагалі, чи, чи правда це, чи ні?
Ну, можливо, якщо ми говоримо про об'єм букету, то, звісно, чим більший букет, тим його ціна більша. Але можна створити і маленький букет, який буде дуже гарний, скомпонований з різних квітів, але там будуть правильно підібрані текстури квітів і правильно розподілена кольорова гама. І він буде маленьким, але він буде витвором мистецтва. А він може бути великим, там напхають, я вибачаюсь, всього, він буде коштувати дуже багато, але ти на нього подивишся, ну, квіти. І немає якогось вау, хоча він і великий. І, не за... і я просто хочу сказати, що не завжди великий бюджет гарантує вау-ефект.
Чи є тренди у флористиці, яких варто дотримуватися? Чи, в принципі, ну, скажімо так, що все залежить від побажань замовника, побажань клієнта і, ну, хочу гортензії або хочу троянди, це має бути таким основним е, елементом букету, чи все ж таки треба дивитися на те, що зараз модно?
Ну, насправді, Тренди, вони і впливають на побажання клієнтів, тому що люди дивляться, що зараз в моді, і не тільки в одежі або в якихось інших там напрямках, але й в квітах теж. І вони приходять уже зі своїм запитом. І, звісно, якщо клієнт прийшов з запитом на монобукет з гортензій, знову до них повертаємось, то робимо трендовий монобукет з гортензій. Завжди відбувається це клієнти, замовники, вони дивляться перелік робіт, що у нас є, які ми роботи робили перед цим, і присилають, надсилають референси. От мені сподобався дуже цей букет, який ви там робили місяць назад. Я хочу такий же, такий самий букетик, і ми вже підлаштовуємося під побажання клієнта теж. І зараз також ось дуже трендовий момент ці французькі троянди. Це прям такий якийсь блискавка в світі флористики, виглядає неймовірно. Такі троянди, вони насправді звичайні троянди, які дуже правильно в техніці розкриті. І в них вони як ромашки розкриваються і створюється з однієї трояндочки ось така велика розлога троянда. І це можна назвати трендом, який зараз прямо на піку популярності.
Ти сказала про тренди у флористиці, а чи є взагалі от такі квіти, з якими важко працювати, з ними там найважчий догляд, їх важко обробляти, і чи є квіти, які замовляють все ж таки найчастіше?
Ну, насправді це достатньо таке м- важке запитання, тому що е, завжди прийнято вважати троянду найпопулярнішою квіткою, але знову ж таки це залежить від віку замовника, тому що більш зрілі люди замовляють більше троянди, більш молоді люди замовляють те, що в тренді. І, е, звісно, залежить від асортименту магазину. Я дуже полюбляю все ж таки гортензію і роботу з цією квіткою. Популярніша квітка, її неможливо, на мой, на мій погляд, виокремити, тому що різні люди, різні побажання. Хтось хоче півонії в грудні, що, до речі, вже теж можливо. <laughs> Хоча їх сезон – це більш травень і літо. Хтось хоче тюльпани в вересні, а не в березні. <laughs> І це все вже теж можливо і залежить тільки від побажання клієнта.
От як взагалі змінилися побажання людей за останні роки? Тобто Чи змінилося взагалі відношення людей до букетів, чи все ж таки квіти – це щось таке вічне, що постійно було потрібне, буде потрібне, і букети – це те, що е, будуть люди замовляти?
Я можу сказати, що тенденція змінилась, бо люди здатні і хочуть витрачати трошки більше коштів на букет. Вони розуміють, що букет – це не просто про квіти, це про подарунок і це про висловлення своїх емоцій, поваги, любові, якихось захоплень своїх. Це більше як презент такий, не просто квітка, а це висловлення всіх твоїх емоцій, почуттів. І це про подарунок, і це про емоції. Раніше це було як доповнення, я йду на день народження, я дарую основний подарунок і дарую там одну е, трояндочку. А зараз букет по вартості майже, ну, половина точно на рівні з основним подарунком. Люди замовляють просто квіти собі додому, щоб вони додавали настрою, додавали цієї атмосфери, такого затишку, свіжості, весни, створювали цей настрій в власному домі.
Але от, можливо, ти чула якісь стереотипи про професію флориста? Як взагалі, як ти бачиш, як сприймають у суспільстві професію флориста? І, наприклад, якщо ти представляєшся, що ти працюєш флористом, от як, яку ти бачиш реакцію? Це завжди позитивне сприйняття?
Люди уявляють собі флористику і професію флориста як таке щось вау, неймовірне, вау, ти кожного дня працюєш з квітами, це так круто і прекрасно, а, а на самому ділі це не завжди так яскраво, тому що коли ти обробляєш квіти кожного дня, то в тебе немає ні нормального манікюру, в тебе поколоті руки шипами від троянд, ти постійно перебираєш якісь листя, в тебе вони зелені, вони там побиті, покоцані, і взагалі це не така легка справа, і не така вона а, романтизована, як її уявляють прості люди.
Романтизовано.
Так. Тут, навпаки, люди бачать тільки прекрасну частину цієї професії, а за кадром залишається, можливо, якесь жахливе восьме березня, <laughs> де ти працював три доби без сну, щоб доставити ці п'ятдесят букетів. <laughs> І це так, зовсім інша сторона медалі.
Ну, тобто є така сезонність, це не, не видумка, що там восьме березня всі купляють квіти, там перше вересня також.
Звісно.
Тобто ти відчуваєш на собі цю сезонність.
Звісно, сезонність є. В принципі, вона у багатьох професій, ця сезонність є.
І, і в даному випадку так точно, чотирнадцяте лютого, восьме березня, перше вересня, в меншій, в меншій мірі, але все ж таки. І дуже важливо підтримувати цей попит і цікавість людей до букетів між цими датами.
Але от якщо ми говоримо саме про перспективи у флористиці, у роботі флориста, у професії, які вони ці перспективи і чи справді можна на цьому гарно заробляти, чи все ж таки це, от, ну, якщо ти один, це залишається на якомусь рівні, тобто чисто фізично ти не можеш зробити там триста букетів за один, за один день, і тобто твій максимум він залишається тоді, ну тобто є якась стеля.
Ну, звісно, якщо ти один, то це все фізичними можливостями, якісь є обмеження. Але коли ми говоримо все-таки про квітковий магазин, про квіткову студію, то там працює не один флорист, а як мінімум три, п'ять і більше. І їхня можливість, працездатність дозволяє робити велику кількість букетів. І е, це не повинно обмежуватися тільки букетами. Це повинен бути рівень і декорат, декору різних, е, різних дат, весіль, день народ... днів народження, можливо, там хрестин, родини і всіх цих справ. І також це повинен святковий декор бути. Повинні формуватися різні напрямки діяльності, і тоді ця є далі куди рости.
Скільки реально заробляти флорист?
Ну, все це залежить від вас, скільки <laughs> ви будете, зможете заробляти. Звісно, коли в тебе велика команда, то ці цифри помножуються на кожного члена команди, тому що одна людина не може зробити триста букетів, правильно сказано. Е, і тут момент теж є, що все залежить від клієнтів. Чи зможете ви захопити свою долю ринку? Що ми говоримо про починаючого флориста? По-перше, тут є брак досвіду. Це перший момент. І другий момент, найважливіший, це брак іміджу і власного бренду. Тобто тобі на початку треба працювати не за гроші, а на створення власного авторитету, на створення власного бренду і на створення свого ім'я. На початку мова про заробіток, я б сказала, що вона не йде, тому що no name не може заробляти багато.
Наскільки взагалі велика ця конкуренція між флористами зараз от на ринку? І чи можливо не загубитися цією, між ці, цими конкурентами і, не знаю, можливо, там, що потрібно зараз, як потрібно виділятися?
Конкуренція просто шалена. В даному випадку треба проявити креатив І своєю творчістю, своїм поглядом, нестандартним якимось, можливо, захопити цих клієнтів. І не тільки креативом, але, як я вже і казала, якістю. В квітковому бізнесі найважливіше дати людям якість квітів, якість букету, стійкість його, можливо, дати якусь консультацію, як доглядати за букетом. Це найважливіше, щоб клієнт до тебе повернувся.
То букет – це не лише про красу, як я розумію, це ще про те, скільки він прослужить, скільки він буде, не знаю, тижнів, днів радувати клієнта.
Це основне. Тобто є перша вау-реакція, вау, гарно, такий гарний букет. І якщо людина його принесе додому, а він простоїть тільки два дні, то осадочок останеться. І не факт, що цей клієнт до тебе повернеться. Тобто треба зробити не тільки вау-ефект, але і е, дуже підтримувати якість і стійкість квітів. Це дуже важливо.
Друзі, це була програма «Роби своє». Це Оля, флорист. Її контакти ми залишаємо в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші інстаграми, і ми будемо вас чекати вже в наступних випусках, де розповімо більше про цікаві та популярні професії.